Зранку ворог атакував кабами село Верхня Терса Пологівського району. Щонайменше 5 авіабомб скинули на приватні оселі. Двоє людей загинуло, ще троє поранені. Повністю зруйновані 5 будинків, ще півсотні пошкоджені. Крім того, в лікарні житель Малої Токмачки. Він постраждав через удар дрону. Загалом впродовж доби окупанти майже 400 разів били по 10 населених пунктах області.
Ворог здійснив 4 авіаційних обстріли Гуляйполя та Оріхова, 215 БПЛА різної модифікації, переважно FPV, атакували Лобкове, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне, Преображенку та Новодарівку. 3 обстріли з РСЗВ накрили Гуляйполе, Оріхів та Щербаки. 175 артударів завдано по території Кам'янського, Лобкового, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Преображенки, Чарівного та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку окупанти 6 разів штурмували позиції сил оборони поблизу населених пунктів Щербаки, Степове, Новоданилівка та Роботине. Тим часом 118-та бригада тероборони знищила 4 квадроцикли ворога та склад боєприпасів.